Патрони.
Хай виймають, краще хай виймають.
Виймає патрони. Виймає, хай виймає, добре.
Виймайте патрони.
Виймає. Фіксуй.
Поехали, что
А?
Що за базар? Ви хто будете?
Я проживаю в цій хаті.
Ну і що вам надо?
Ви знаходитесь біля моєї хати зі зброєю.
Ваша хата кончається, де у вас кончається забор, що ви знали?
Моя хата кінчається там, де кінчається.
Да.
Ви знаходитесь в населеному пункті на вулиці Прохори. Ось вона, ось хата зі зброєю, з рушницею.
Ну, нахожусь, що?
Охотничий день, ну і що?
Це ви порушуєте закон України.
Який закон?
Під'їжджає міліція.
Закон України, ви 200 метрів маєте.
Хай приїжджає, приїжджає, міліція.
Так це ви вирішили, що ми
Да, будь ласка, стійте і не рухайтеся.
Дружище, дистанция общения 2 шага.
нарушаємо закон?
Опусти стволы опусти.
Скажіть, ви на мене ж зараз наводите зброю.
Не,
Дистанция общения 2 шага, пожалуйста, отошел. Все.
Якщо ви будете себе поводити спокійно, ми теж будемо спокійно. Будь ласка, не провокуйте.
стволы надо опускать.
Ви нас не провокуйте, для начала.
Ніхто нікого не провокує.
Та ми просто спілкуємось, ми вам зауваження зробили і все.
Ну все. Давай, давай, давай. Нормально я выгляжу?
Да.
Прекрасно.
Класно.
Представиться?
Да,
Потім покажу.
Нічого, ви в міліції представляєте.
будь ласка, если можно.
Будь ласка.